А в мене, до речі, є вино.
Ти не повіриш, у мене є сир.
Тримай. Отже, що ми будемо робити?
Ми будемо їсти сир, пити вино і дивитися «Роби бізнес» на каналі два плюс два.
Дивитися «Роби бізнес». Про сир.
Золотий, твердий чи м'який, а головне – ароматний. Розмаїття сирних смаків задовільнить будь-якого гурмана. Та за французьким чи італійським сиром далеко їхати не треба. Велика любов, старанна праця та декілька місяців очікувань закладені у цьому благородному сирі. Виготовлений він сироварами з Львівщини. Львівська сироварня «Джерсей» відкрилася чотири роки тому. Тут виготовляють різноманітну продукцію від творогу до твердого сиру «Старий Роттердам».
Ми виготовляємо тут сири за італійськими, французькими технологіями. Якщо взяти аналог, привезти в Україну, ну він буде реально раза в три дорожчий за наш.
Кожну голову засновниця сироварні впізнає із тисячі.
Деякі треба помити, оці треба мити, наприклад, кожного дня, перевертати, мити. Ці просто перевертаються, але я їх всі відвідую. Тобто я знаю поведінку кожного, як дітки в мене.
Та маючи дві вищі освіти, не пов'язані із гастрономією, Вікторія не могла й подумати, що займатиметься сироварінням.
Спочатку ми з чоловіком почали свій бізнес з продажу свіжого молока. Вирішили переробляти на молочно-кислий сир. Почали трошки вчитися, їздити на європейські сироварні. Прийшли вже до інших сирів, більш складних, з дозріванням.
Зробити сир вдома просто. Та от зробити так, аби він дозрів правильно, дуже важко. Для цього потрібне спеціальне приміщення – камера дозрівання. Поки таких кімнат на підприємстві є дві, у них дозрівають сім сортів сиру.
Це наша писанка. Вона має таку класну структуру і вона має класний червонуватий колір. Це наша прем'єрка. Ну, це той сир, що миється вином. Він буде такого червонуватого кольору. Дозріває сир грушка. Тут у нас дозріває сир цісарський. Дивіться, яка в нього чудесна скоринка. Схожа на шарпейчика. Цей сир чиститься, він стає такий подібний на коричнево-сірий камінець.
Зараз засновники бізнесу будують величезну камеру дозрівання. Саме тоді зможуть зайнятися виробництвом ексклюзивних, найдорожчих видів сиру. Такі як пулегезе, вартість якого тисяча двісті доларів. Його роблять із молока ослиць. Або качо кавалло подоліко, ціна якого тисяча триста доларів. Його виготовляють із молока корів, які годують полуницями, вишнями та чорницями. Це надає сиру фруктового смаку. Можна спробувати навіть зробити фром гезе платер, вартість якого шість тисяч шістсот доларів. Інгредієнтами такого сиру є їстівне золото та трюфелі.
До речі, пліснявіє продукт через спеціальні бактерії, які водяться у молодий сир.
Це все, щоб ви розуміли, натуральні компоненти. Ми використовуємо тільки бактеріальні закваски, тобто то жива культура.
Молоко ж для сиру також натуральне. На території сироварні є ціла ферма з особливих корів.
вісімдесят дійних корів. Є порода у нас джерсей, яка має високу жирність молока від п'яти до шести і великий вміст білка в молоці. Тому, як для сирів, дуже цінна порода.
А як ви цю таку, ну, тобто канадську породу привезли в Україну?
Купили сперму червонорябого гольштина і е, джерсея. Починали з десяти, потім двадцять докупили, а потім почали штучно осіміняти.
Ось така корівка породи Джерсі дає на день майже п'ятдесят літрів молока, з якого згодом роблять благородний сир. Та це не межа.
У нас є корови, які, скажімо, рекордсменки, вони дають вісім тонн молока за лактацію.
До молока кожна людина не торкається руками. Доїння відбувається апаратами та проходить по трубам у велику цистерну, яка є вже у сироварні. Перший контакт із людьми відбувається на стадії сироутворення.
Це сирна ванна. Сюди заливається молоко, додається молокозгортуючий фермент, створюється сирна така маса. Це в нас процес порізки сирного згустку на сирне зерно. Перші два круга такі досить повільні мають бути, потім ми трошки пришвидшимо.
Дрібне обладнання для сироваріння в Україні знайти важко, тому Вікторія часто звертається до Європи. А от механічні машини таки наші.
Обладнання так само, я розумію, не українське. Не українське.
Українське. Як не дивно, так. Чудове, абсолютно чудове обладнання.
Такий подрібнений сир є основою для подальших процесів виробництва.
Це сирне тісто. При високій температурі формується в потрібну нам форму грушки. Рецептура італійського качикавалло.
Далі сир відправляється у розсольну ванну. В залежності від сорту його витримують у ній від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Далі він іде на визрівання. Не бояться сировари і нових власних рецептів.
От, Сабіна, в нас є експериментальний сир, він ще поки що без назви. Давайте подивимося, що ми отримаємо на виході.
М-м-м. Дуже смачно.
Окрім твердих видів, тут виробляють кисломолочний сир
Це наш сьогоднішній свіженький творожок.
та два види молодих сирів.
Він такий теплий. Дуже теплий.
Угу. А як цей сир називається?
Панський.
Ось така ручна робота. Ага, то швиденько треба все робити. Це дуже приємно.
Всі ці сири можна купити у крамницях Львова і у невеликій кількості у Києві чи Дніпрі.
Ми входимо в об'єднання сироварів та фермерів, які, власне, займаються, повністю займаються збутом нашої продукції. Логістика, маркетинг – це все їхнє питання.
Ну, а далі історія абсолютно щасливого дауншифтінгу. Е, жінка, котра просто бездоганно знається і на прикладній математиці, і на юриспруденції, раптом починає займатися сироварінням. Співвласниця львівської сироварні «Джерсей» Вікторія Книж, наша сьогоднішня гостя. Доброго дня.
Доброго дня вам. Прокидаюсь, їду на роботу. Більше всього я люблю подорожі. Найбільше ненавиджу брехню. Моє улюблене місто – Прага. Моя мрія – стати переможецею Cheese Award.
А откуда у вас деньги на подобного рода бизнес?
Ну, насправді ми інвестували дуже поступово, якісь збереження залишалися з попередніх періодів, але основна частка коштів ми починали переробляти, продавали, реінвестовували у, у виробництво.
Тобто ви кредити ви не брали?
Ні, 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 ми навчені попередніми роками і своїм тяжким досвідом, і кредитів ми старались не брати.
А, И какой объем инвестиций понадобился для начала проекта?
Можна починати із п'ятсот доларів, із тисячі доларів, якщо починати так, як ми, з продажу молока. Якщо це хочеться одразу щось потужне таке, міні-молокозавод, ну це вже йде на сотні тисяч.
Скільки коштує в грошовому еквіваленті технологія?
Ну, от, наприклад, якщо поїхати навчатися за кордон в ту ж Італію, одна одиниця коштує порядка трьох тисяч євро. Просто консультаційні послуги, наскільки я знаю, є там якісь волонтерські організації, які е, можуть надавати консультанта. Е, ну, наразі ми навчаємося самотужки, вивчаємо літературу, їздимо за кордон.
Ви замислюєтесь над тим, аби розширюватись потихеньку?
Дуже мало. Е, ви знаєте, поки що ні, е, тому що я, е, я не хочу збільшувати виробництво, я хочу переходити в більш якісні, дорогі сири.
За рахунок якості, так?
Я хочу закладати сири на витримку на рік, на півтора.
Угу.
Це велике капіталовкладення насправді.
Ценовая политика, да, с- в сравнении с французскими сырами, то есть какова средняя стоимость килограмма вашей продукции?
Сири трьохмісячні, ну, у роздрібі вони порядка трьохсот гривень. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, той же старий Роттердам голландський, то він вісімсот тисяч.
Вікторія, дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Вам успіхів і дійсно якість, якість і ще раз якість, і абсолютний спокій.
Дякую вам.